Що різко та несподівано змінить ваше життя. Давайте подивимося, що це буде за ситуація. Он точно зміна. Трансформація жорстка. Ви знаєте, ви втомились боротись. Ви вирішили, що ви не хочете боротись для того, щоб зберегти якийсь спокій, рівновагу. Знаєте, ніби якась була ціль загальна, наприклад, там в сім'ї чи в роботі, але до неї йшли тільки ви. І все, вирішили, я краще тут зараз не те, що здамся, а відпущу це, для того, щоб звільнитись і йти вперед. Да. Це звільнення від тяжких стосунків, звільнення від тяжкої взагалі якоїсь людини чи обставини в вашому житті. Ви йдете в світле майбутнє. Ви залишаєте позаду оце таке достукатись до когось, да? Когось вмовити бути щасливими біля вас. Ні, ви від цього відмовляєтесь і йдете в своє щастя.